Це «Єстети». Тут ми говоримо про розумні і цікаві книжки. 1826-й. Саме цей рік для мене змінив літературу. Це не про Мелвіла, це не про Дікенса, це про, насправді, останнього з могікан Фенімора Купера, головний guilty pleasure мого дитинства. Історія про шляхетного Чингачгука, його сина Ункаса, про прекрасних дівчат, гострих на язик, але водночас дуже жіночних. Приблизно так я собі тоді уявляла романи про екзотичну територію. Як команду супергероїв, кожен із яких має свою функцію, вони між собою дружать, закохуються і наприкінці обов'язково буде хеппі-енд. Це, безумовно, погляд західного глядача, читача, мешканця європейського простору, і він, безумовно, підпорядковується нашій логіці. Шляхетний абориген, який знає всі доріжки і розбирається у ягодах. Не менш шляхетний британець, француз або інший представник Великої імперії, який вчиться у цього аборигена, наприклад, стріляти з лука. Прекрасна дівчина або й кілька, які будуть виконувати більш-менш пасивну роль. Ну і нарешті патріарх, обов'язково місцевий, який має передати всю мудрість і померти не пізніше, ніж десь на 70% тексту, бо навіщо нам патріарх, який живе задовго? Особливість такого твору – це завжди чітка закріпленість певних функцій за таким простором. Місцеві індіанці, наприклад, вони такі ж, як білі, тільки в пір'ях. А ще вони говорять іноді афоризмами, а помираючи обов'язково згадують рідні прерії. Такі романи скидаються на колоду карт. Як не роздавай, все одно в руках будуть яскраві картинки і зрозумілі функції. Відомо, що колонії завжди проходять кілька етапів розвитку літератури. Перший етап – це наслідування, спроба писати як метрополія. Другий етап – це відштовхування і свідома опозиція попередній традиції письма. Однак це все одно про залежність, тому що ми зважаємо на центр, і ми все одно відчуваємо себе периферією, яка намагається перехопити ініціативу. Нарешті є останній етап, який можна назвати деколонізацією, коли імперія уже не важить, коли наша ідентичність ніяк з нею не пов'язана, і ми взоруємося на самих себе. Для такої культури уже не важливо, чи була на цьому місці колись Велика Британія або Франція. Одна зі стратегій романів 19 століття – це змальовувати світ до колоніального вторгнення, така собі земля молока і меду. Однак все це якраз протилежне до книжки, про яку я хочу сьогодні говорити. А це роман «Чорний леопард, Рудий вовк» букерівського лауреата Марлона Джеймса. Так, його ми знаємо із букерівського тексту про замах на Боба Марлі. Про що це? Для того, аби з'ясувати, давайте почленуємо текст, тим паче Джеймс дуже любить членувати у своїх текстах всіх і вся.
Як і куперівського Наті Бампо, про якого я почала говорити на початку, головного героя звати Слідопитом. Це безіменний персонаж, вічний подорожній, вічний трикстер, безпрограшний варіант, коли обираєш роман пригодницький, роман дороги. Образ слідопита, безумовно, тут складніший за одноіменного героя Купера. Якщо романтичний Купер пропонував нам дієвця, який ніколи у собі не сумнівається, ватажка, який веде уперед, то це герой-маргінал, герой-анахорет, і це герой-дзеркало. Якщо куперівський Наті Бампо чітко окреслений на тлі інших персонажів, частина з яких досить таки декоративна, то тут у нас радше герой, який відбиває репліки світу. В одній із сцен він зізнається, що залишив своє ім'я біля батьківського дому. В іншій каже, та я, власне, ніяк і не виглядаю. А зустрівши місцеву банші, відьму, він зазначає, невже я став на вигляд, як вона? Він ніби відображає світ навколо. Одна із важливих функцій слідопита в цьому романі – переживати, власне, оці досвіди зіткнення з місцевими, а йдеться про доколоніальну Африку, про Африку залізного віку. І слідопит зустрічається то з лісовими істотами-гомінідами, то з чарівниками-некромантами, то з річковими відьмами, з охоронцями дітей, з людожерами-потворами, з низкою богів, божків, духів місцевості. І їх всіх ніяк неможливо укласти у сталий пантеон, як ми звикли в європейській міфології. Якщо в європейські боги прибирають собі подоби тварин і роблять це свідомо, і цей перехід чітко маркований, то тут все це зливається. Герої можуть змінюватися від жіночого до чоловічого, вони змінюють ідентичність, вони змінюють сексуальність, вони змінюються від тваринного до людського. Кордони сюрреалістичні, і все це плавиться і плине на наших очах. Насправді це досить таки точна характеристика Африки, якої ми не знаємо. В одному з інтерв'ю він сказав, Марлон Джеймс сказав, що африканські казки – це наш прихисток від скептицизму. І справді це ще й прихисток від західної раціональності. У розмові із Салманом Рушді про цю книжку Марлон Джеймс каже: «Мені знадобився час, аби усвідомити, я розмовляю як дворецький. «Чорний леопард» – це спроба відійти від колоніальної англійської мови. Не просто остаточно розірвати зв'язки із західною міфологією, а писати так, ніби цього світу в принципі не існувало. В одному з перших епізодів слідопит скидає із себе одяг, аби позбутися батьківства, аби батько не був ніяк з ним пов'язаний. Ну і щось схоже маємо на рівні роману. Наш письменник ніби скидає із себе одяг традиції ще до того, як увійти в текст.
Епіграфи у романі подані мовою йоруба, і це такі собі двері у інший світ. Вони ніби замовляння, вони ніби дають нам можливість увійти туди. У мені досі живе англосаксонський протестантський автор. В іншому інтерв'ю, здається, Нью-Йоркер розказав Марлон Джеймс. Насправді, все менше і менше живе. Тож, про що цей текст? Якось ми окреслили загалом атмосферу. Цей текст про світ, який розділений на два королівства. Вони воюють та інтригують між собою. Головний герой не належить до жодного. Він такий собі маргінал, трикстер, і це дозволяє йому бачити світ трохи збоку. Його неінтегрованість у світ абсолютно свідома. Сам автор описує свою гру як африканську гру престолів, свою книжку. Мені здається, це для нього радше комерційна фраза, бо це аж ніяк не гра престолів, це щось значно складніше. Радше маємо такий собі мечап із «Серця пітьми» Конрада, фільмів Тарантіно, бітниківської, абсолютно наркоманської епопеї, романів Рушді, Морісон, Загону самогубців і Міста гріхів Френка Міллера. Ось так приблизно я позначила цей текст. Ну і знаєте, все це нагадує, от якби митник Руссо спробував перемалювати полотна Босха під ЛСД. Все це закручується у неймовірну сюрреалістичну картину. Слідопита ми застаємо у в'язниці, де він переказує, власне, події. У в'язниці він осліпив 5 своїх співкамерників і вбив. Сам він також втратив око, і це дуже важливий образ, образ людини без очей, людини, яка не бачить світ. До побаченого також немає жодної довіри, тому що все це лише інтерпретації. Какофонію голосів тут можна порівняти із суперечкою сліпих мудреців, які обмацують з усіх боків слона. І версії цього слона стають, власне, основою тексту. Якщо порівнювати знов-таки з західною традицією, можна казати про Фолкнера і про ці різні свідомості в контексті однієї події. Хоча, як на мене, оці східні притчі значно ближчі до Джеймса. У «Чорному леопарді», в принципі, раціоналізм відкинуто. І немає сенсу намагатися з'ясувати, хто говорить правду. Це, насправді, дуже західна традиція намагатися за кожною історією відчитати певну істину. Насправді, істина тут не важлива. В принципі, важливість і значущість правди тут великою мірою підважена. Тож слідопит Вовк має неймовірну здібність. Він відчуває носом мертвих і тих, хто пропав. Сестра короля просить його знайти її сина, хлопчика, який пропав. І ми знаємо, що згаданому королю, її брату, смерть хлопчика дуже вигідна, бо він наступний на престол. Далі вовк, слідопит, пробирається крізь ліси, поля, дивні території, крізь ліс рук, голів, крил всього на світі, як правило, відрубаного, бо там убивають всіх і вся направо і наліво. Навколо фентезійний світ, і там поєднуються різні міфологічні системи. Наприклад, можемо відчитувати покликання на сучасні комікси, на ту ж Чорну Пантеру, або можемо говорити про якісь давньоафриканські епоси. В одному з епізодів головний герой скаже: «Неймовірні тварини, неймовірні бажання». Fantastic Beasts, Fantastic Urges. Я думаю, ви впізнали, це Fantastic Beasts тут з'являється абсолютно не випадково. Африка тут абсолютно нещадна до героїв і до читача. Запам'ятати і усвідомити, хто за що відповідає, неможливо. Просто прийміть на віру, що є слідопит, він пробирається континентом, він шукає хлопчика, хоча ми від першої фрази, буквально з першого речення, знаємо, що хлопчик мертвий. І вкласти це у звичну систему понять неможливо. Все біжить, свістить і намагається одне одного повбивати. Ми ніби опиняємося в центрі божевільного карнавалу із героїв, яких не знаємо, ну і знати, чесно кажучи, не хотіли би. Інші західні критики цей текст порівнюють із «Володарем перснів», а головного героя із Фродо, який збирає навколо себе божевільну команду, аби іти досягати бажаного. Насправді від Фродо тут не дуже багато, це радше такий перверт Фродо. У нього немає ані оцієї шляхетності, ані якоїсь фродової наївності, ані захопленості світом. Це радше неймовірно жорстока фантастична настолка, де ми знаємо кінець, однак все одно приречені рухатися клітинками. Юний спадкоємець престолу, якого всі навколо шукають, виявляється класичним МакГафіном, таким собі вкраденим листом із класичної новели Едгара По. Ми про нього нічого не знаємо, його уже, власне, немає в живих, але навколо нього розгортаються всі можливі події. Ненадійне у романі геть усе, від оповідача до деталей. Єдине, чому можна вірити, це смерть. Хлопець помер, що тут іще знати? Першим реченням повідомляє нам автор. Невдовзі виявляється, що команда велика і вона множиться, розділяється на різні. І одним із членів такої команди стає герой на прізвисько Леопард. Він харизматичний напівзвір, напівлюдина. У Леопарда одразу закохуються слідопити, між ними бурхливий роман. Так, тема гомосексуальності тут також дуже важлива, і це автобіографічний мотив для Джеймса. Однак йдеться не про африканський варіант Ахіла і Патрокла, шляхетних воїнів, які будуть плакати над тілами одне одного. Це радше нарцис і його відбиття у воді. Слідопит ніби вперше в житті бачить когось дуже схожого на нього, такого двійника, також суперечливого, також складного, істоту без коріння, але водночас закорінену у цей простір. Це герой на межі, Із просто такою святою демонічністю. Він робить страшні речі, але це оця свята, це демонічність, це святість. Хіба може чорношкірий перемінити свою шкіру, а леопард плями свої? Цієї цитати з Біблії у романі немає, але я думаю, що вона насправді зашита у підкірці, оскільки весь роман, можна сказати, опозиція до продовження біблійної цитати. А продовження таке: «Отак і ви, чи зможете добро чинити, звикши зло робити?» Марлон Джеймс каже нам не про моральне, не про зло і про добро. Він каже про право йти вперед і право вирішувати без оглядання на накинуті тобі категорії. Є ще один варіант прочитування цього роману. Це великий супергеройський комікс. Це «Чорна Пантера», яку ми знаємо із екранізації Райана Куглера. Це супергеройські злодії, які збираються у ці команди. «Чорний леопард» – це лише перша частина трилогії Джеймса. Трилогія називається Black Star. Перепрошую, Dark Star. І в наступних ми побачимо ті самі події уже іншими поглядами. У другому романі, наприклад, оповідачкою стане 300-літня відьма Банші. Ця відьма в одному з епізодів каже головному герою, а насправді каже всім нам читачам: «Хто ти такий, щоб я тобі щось пояснювала?» І це насправді гасло цієї книжки: «Хто ви такі, щоб ми вам щось пояснювали?» Що ще додати? Це дуже жорстокий текст, його не почитаєш за обідом. Милосердя надто сучасна категорія, і їй не було місця у доколонізованій Африці. Не оцінюємо це з погляду моралі, оцінюємо це як люди не інтегровані в таку традицію. Голови у романі існують для того, аби їх відрубали, тіла, аби їх розчленовували. І це не естетична смерть, це не свята Лючія, яка свої очі буде носити на стеблинці і виглядати дуже привабливо. Тут мертвих завжди більше, ніж живих, і над їхніми тілами завжди в'ються мухи. Це не комфортне читання, це не затишний ескапізм. Цей роман може вас жерти, а може зробити вас неймовірно вдячними. Тут є великі кішки, однак вони кусаються. Я вам дуже раджу цей текст, тому що він точно не схожий ні на що, що ви читали до того. І, як на мене, Марлон Джеймс – один із найсильніших прозаїків нашого покоління.